Доброго дня! Чому важко обрати кавомашину? А, тому що виробники кавомашин не доносять до людей, до покупців основну ідею своїх продуктів, своїх машин. Сьогоднішнє наше відео про бренд Нівона. А, розповім про ідеї, які вкладені в цей бренд. От, буду намагатися довести до вас, моїх улюблених глядачів, а, те, а, чого нема в проспектах, чому ці машини варто придбати, для кого вони, хто їх купує. От, маю невеликий досвід, то поділюся з ним так точно. І для чого це все? А для того, щоб ви кожного ранку могли собі зробити або крутезне еспресо, або велику чашечку смачнющого лунго, або американо, хто що полюбляє, ці машини це можуть, або класне лате. Знову таки, ці машини це можуть. Тож давайте почнемо. Почнемо з чого? Для кого ці машини, що це взагалі за бренд? Це швейцарський бренд, ну, швейцарський, виробляється в Швейцарії. Загалом місце, місце реєстрації, наче Германія, але то не суть. От, а для мене цей виробник, який виробляє найкращі, одні з найкращих кавомашин в світі по якості кави. Ці кавомашини варять каву, яка максимально приближена до ріжкової кавомашини. До речі, сьогодні про це теж буде. Зроблю на ріжку порцію кави і порівняю, як з якості кави, яка робить оця відремонтована вісімсот двадцять перша Нівонка. Це бізнес-серія. Восьма серія вважається м, такою середньою. А, якщо сьома – це а, економна покупка, скажімо так. Ну, можливо, різні моделі в різних цінових діапазонах. Для європейців так точно. От, восьма являється бізнес-серією, дев'ята топ-серією і десята – це серія для малих офісів, то для роботи. От, тож, цей бренд. Я би основну його ідею, о, коли робив би рекламу, робив би так, давайте. Ми робимо кавомашини для кавоманів, для тих, хто любить каву, але згоден, що це а, не дуже легко. Або щось таке. А, бо ці машини, крім того, що варять, давайте так, скажімо так, найкращу каву. А, на рівні з цими машинами варять Міліти, а, Мілі. Мені Юра, давайте Юра сюди віднесемо топ-серії. Бо а, все ж, якщо рівняти один ціновий діапазон, а, Юра, яка коштує як Нівона, буде варити гірше. Бо це правильно. Юра більш надійні кавомашини, ви там платите за надійність, розумієте це. І нема варіанту придбати собі додому Юра, заплативши ті самі кошти і отримати той самий смак, який роблять ці машинки.
От, то Нівона суперова кава, а, але складнощі є. А, складнощі чому? Давайте ближче. Заварна система. Система складається з такої частинки, це називається привід з дренажним клапаном і заварний блок. А, сама кава вариться отут. А, колись давно ця конструкція створювалась для бренду Bosch, але з того часу вона перероблена і покращена. Давайте так, сто відсотків. От, е, в цій конструкції чомусь то рознесено дренажний клапан і заварний блок. Це не гарно і не погано, це своя власна ідея. І на багатьох кавомашинах буває і так, і так. І коли дренажний клапан вбудований в заварний блок, і коли він стоїть окремо. Тут він окремо. А, з цікавого, ці машини проливають дуже багато води. Перед готуванням осушується система. А, дивіться, це насправді дуже круто. Я думав, чому так? Навіщо це робити? Насправді. А, можливо, це зроблено для вирівнювання температури. То, як не крути, між бойлером і заварним блоком після готування вода в системі буде. От. І якщо ви почнете готувати, то частина тої води буде холоднуватою, чесно кажучи, потрапляє в блок вже остившою. Але якщо дренажний клапан перед готуванням стравлює якусь частину води в піддона, то тим самим гаряча вода наповнює всю систему і починається готування вже в заварному блоці з правильної температури. Це не відміняє того, допустим, що після заварного блоку є вихід кави з передніх носиків, і якщо кавомашина стоїть, він охолоджується. І зранку теж. Тобто, коли ви запускаєте кавомашину, ну, перша чашка буде холоднуватою. Все ж е- оцей вихід кави буде охолоджувати вашу першу чашку. То якщо ви справжній кавоман, а ви справжній кавоман, бо ви придбали Нівона кавомашину, от, першу чашку ви вилили. Так, і дивіться, в чому питання. А, коли кавомашина працює, а, в цьому, в цій частинці збирається кава. Отак воно все розположено. Тобто зверху насипається кава в заварний блок. Видно? Сподіваюсь, видно. От. І цей заварний блок, коли ходить, часточки кави просипає в оцей відсік. Сам дренажний клапан, він пластмасовий. Спочатку кава збирається отут, з нижньої частинки, потім, коли цих слідів забагато, вона починає і розкидувати починає. І вона потрапляє в пластиковий вихід дренажного клапану. Це пластик, він царапається, і після чого а, оцей носик дренажного клапана, туди входить отакий вход заварного блоку, він починає стравлювати тиск. І ви вже в вашій заварній системі не отримуєте положених там дев'ять-десять барів, скільки там правильно зроблено по конструкції. Все.
Кавомашина у вас оця частина в пару, кавомашина замість готування кави парує і віддає, видає вам постійний відбій приготування. Тому цю частинку ми миємо раз на місяць. Звісно, коли ви м, готуєте мало кави, дивіться внутрь. Можливо, вам, ну, в принципі, раз на місяць я все одно промивав би. А, цей дренажний клапан закриває пластинка. Отут ви під гвинтички дирочки, отут вона закрита. Викручуєте п'ять або менше саморізиків, якщо там у вас менше, і промиваєте спринцовкою і допомагаючи собі щіточкою. Раз на місяць. Заварний блок. Миємо раз на тиждень, плюс миємо в момент відбою приготування. На цих машинах відбій приготування досить часта річ. Чому? Сама конструкція зроблена так, що коли намелюється кава в заварний блок, ця кава повинна натиснути на верхній поршень. От, цей верхній поршень оцим язичком дає команду машині, що кави достатньо, все спрацьовує. Якщо ж у вас в бункері кава закінчується, можливо, не до кінця, можливо, навіть вона там є, вам здається, але її буде недостатньо на порцію, то цей язичок не натисне конкретно на оцей мікрик. От воно отак спрацьовує. І буде відбій приготування. Але кава та в заварному блоці їй замало. І вона вже не сформує таблетку. І коли кавомашинка нам робить відбій приготування, вона отак двигає заварним блоком, і ця кава вона розсипається по заварному блоку. Після чого заварний блок працює, і в кінці кінців воно знову окажеться у вас в дренажному клапані. То, якщо у вас відбій приготування з якоїсь причини, дістали заварника, помили. Якщо використовувати ці правила, кавомашини будуть слугувати десять тисяч порцій так точно. Дренажник, е, ну, в принципі, я бачив дренажники, яким понад десять тисяч порцій нової конструкції. Старі взагалі ходять довго. Старі це на кавомашинах Bosch, яким, давайте так, понад та двадцять років вже, двадцять. От, та конструкція була дуже надійна, але її поміняли. І я певен, що в цьому були причини, бо конструктори цієї фірми в мене визивають повагу. Так, це є. Потім давайте продовжимо наші а, класні моменти по кавомашинам Нівона. Неявний плюс. Дивіться, а, коли в нас замілкий помол, а, як працює система? Оцей носик входить в дренажний клапан. І коли замілкий помол, надвеликий тиск в заварній камері. Цьому тиску треба кудись дітись. І куди він дінеться, ви чуєте звук пш. Це значить, що вода проходить в цьому з'єднанні і тиск виривається наружу.
От. Це плюс насправді. Ну, коротше кажучи, точно помол треба зробити більшим, але це плюс для кого? Для помпи. В цих машинах а, спочатку сіська помпа була аш пі чотири, дуже надійна, фантастично надійна помпа. От, в, потім змінили на менш надійну аш сто. Але за рахунок того, що на цих машинах помпа, в неї нема супернавантаження. В Делонгі, допустим, помпа тримає там, мені здається, дванадцять бар, можливо, більше. В цих машинах оце з'єднання нам рятує помпу. То більше десяти бар тут не буває, для помпи це просто ні про що. десять бар – це навантаження, з якої помпа справляється легко. І вся та фігня, що пишуть вам в проспектах, що там п'ятнадцять-дев'ятнадцять бар, воно не має ніякого сенсу, воно не використовується в кавомашинах. Мало того, це теоретичний максимальний тиск з мінімальним протоком. То навіть якщо б ця помпа ці дев'ятнадцять бар і витягнула якогось дива, ви б бачили, як у вас капля за каплею падає. Це не кава, це капля, капля, капля. Якби це навіть. Ну, коротше, не звертайте увагу на рекламний проспект з тиском. Це ерунда. І звертайте увагу, що кавомашини Нівона дуже бережні до помп. А, так, продовжимо трохи. А, оцей вузол, як на мене, разом з заварним блоком, являє собою зам-, ну, замінну частину. Тобто, чесно кажучи, і дуже часто бачу в кавомашинах з Європи, що оці приводи, вони поміняні на досить невеликому пробігу. А, чому? Насправді здається, що це досить простий вузол. Там моторчик, який крутить дренажник, що тут може вийти з ладу дренажник, але ні. А, тут є мікрики, в моторі є шестерні, а, сам мотор, деталь буває, з ладу виходить. От, е, і час від часу я би оцей весь привід міняв. Коштує він десь вісімдесят євро, то саме коштує заварний блок. І якщо ви, ну, можете собі дозволити це придбання, це насправді корисно для нових кавомашин міняти ці вузли. В Європі так роблять. Звісно, на Україні так я не бачив, щоб хтось так по своїй волі міняв ці запчастини. Але в цьому є сенс. І не тільки міняти дренажника а, там, час від часу, але й ці всі запчастини, бо це, допустим, основна деталь в кавомашині, як то не крути, а, по молочній системі основна деталь мультиклапан, але по кавовій привід і заварний блок. І взагалі відповідь на питання, чому ці машини класно варять, оця вся система. Тому що вона така, вона так зроблена, вона з своїми технічними запитаннями, які, можливо, виправлять або виправили вже в новій вісімдесят першій серії. От. Але ця система смаком найкраща. От, то її дуже багато років, конкретно десь це з дванадцятого, мені здається, року по який там було, двадцять двадцять третій, наверно, поки не з'явилася вісімдесят перша серія, лишали фактично без змін. Єдине, що на цих блоках, це кінець двадцять третього року, додали новий центральний поршень, додали такі вушка. От, ну, головне, центральний поршень, який тепер йде з ущільненням і рів-, має більш рівномірне сито, то вода у нас проходить більш рівномірніше. Да, такі блоки краще, якщо запитання в цьому. Я б рекомендував би їх придбати. Так, тож, оці всі складнощі з цією системою індивідуальні для кавомашин Міліта, Нівона, Мілі. А на других брендах такого немає, там свої косяки, але а, вони значно менші. Ця система складна в обслуговуванні, достатньо, ну, не дуже ніжна, скажімо так, тобто є сто відсотків більш ніжніші системи. Але, допустим, ну, чотири з мінусом по п'ятибальній системі по надійності. От, ну, тому що оце все треба мити час від часу. От. Але за рахунок цього ми отримуємо суперсмак. То це ще одне пояснення, чому Нівона кавомашина для кавомана, для людини, яка любить каву, але яка розуміє, що за каву треба кавомашину обслуговувати. Не дивитися, промивати, звертати на неї увагу. Тобто, хочете смачну кавку, мийте, звертайте увагу на кавомашину. Це правильно. Давайте запустимо вісімсот двадцяту, протестуємо кавку і зрівняємо її з ріжковою. А кава в нас Гватемала Ла Болса, яка обіцяє нам смаки темні ягоди, цитрус, фініки. Засипав кавомашинку, а вона готова готувати. А, з цікавого, ця машинка має предзмачування, яке реально діє. Предзмачування тут реалізовано а, змінним тиском помпи. Тобто на помпу подається напруга не постійно, а вона міняється. Причому вона міняється нелінійно. Тобто, по суті, допустим, якщо малювати графік, отак щось, якимось а, поступово підвищується. Тобто, допустим, іде один тиск, потім він міняється, іде інший, і, ну, мені здається, навіть три, ну, можливо, я помиляюсь, ну, щось таке. Тобто, відчуваючи по звуку роботи помпи, тут на максимальних налаштуваннях це інтенс налаштування предзмачування. Відчувається, що ну, це класно зроблено. То ці машини, восьма серія, та, в принципі, наче і сьома теж верхнього лінійного діапазону, скажімо так, навіть програмно додумані, ця функція з'явилась в цих машинах, звісно, не одразу. Інженери її продумали і поступово покращують ці машини. Так, давайте зробимо дві чашечки, щоб прочистити нашу кавомолку від минулої кави.
Кавомолка Aroma Plus, як на всіх машинках Остех Фрізма, вона однакова. Єдине, що в більш сучасних а, юрах там трохи змінена конструкція редуктора. Певне, воно щось покращує, але не кардинально. То дивіться, там жорнова ті самі. А, основна частинка все ж таки, яка мелі зерна, це жорнова, і якщо вони не змінились, то... А, о, яка краса. То якщо жорнова не змінились, максимум ми будемо міняти тільки розподілення кави. Так, є, давайте. Це, що було засипано, було засипано вісімдесят на двадцять кава. А вари кавомашина суперова. Це от якраз про те, що кавомашина для кавомана. То дві порції зроблено. Давайте тестову кавку. І, до речі, ця заварна система, вона однакова для всіх нівон, всіх лінійок. То, в принципі, теоретично, якщо не брати програмні налаштування, всі нівони можуть варити однаково. Ну, таке диво. То а, чи варто брати дешеві нівони, чи дорогі? А, давайте так, одразу відповідь. Кожна нівона а, вартує своїх коштів, кожна модель. А, я от пробігся по модельному ряду сучасному. Так, давайте я зупиню готування. От. І всі моделі, там нема, скажімо так, невірних. Ну, тобто ті, які переоцінені, недооцінені. Є класні придбання. На мій погляд, вісімсот двадцята це вдале придбання, дев'ятсот сімдесята це вдале придбання, п'ятсот п'ятдесята і наче шістсот дев'яносто. От так, давайте так, п'ятсот п'ятдесята, шістсот дев'яносто. А, з сьомої серії, ну мені, якщо є ще в продажі сімсот п'ятдесят дев'ята, якщо там ну, сімсот дев'яносто лишились, то краще взяти вісімсот двадцять. Як на мене, мені зрозуміла восьма серія, це бізнес-серія, вона існує давно, а, вона така є, являється золотою серединою вибору Нівона. Так, ну і наша кавка. А. М. Так, ну кава мала присмак а, темної сливи, як на мене, і щось чорносливу. І, до речі, я побачив, що в мене налаштування а, предзмачування другої, другої варіації, то давайте поставимо. От аромат в мене стояв постоянний. Давайте ставимо Intense. От. І побачимо, як максимально діє предзмачування на цій машинці. От. І вперед.
От тепер ми будемо отримувати максимальне відчуття від кави. От. Але при тому кавка тільки що була якраз, відчувається, що це дорога арабіка, що ви не просто так потратили кошти. В кави є і приємний аромат, і приємний смак. І знову ж таки, ці машини дозволяють нам додатково оцим налаштуванням предзмачування витискати з кави всі можливості, щоб ви не просто так витрачали там кошти на велику пачку кави. Я буду зупиняти раніше, бо а, от якщо ви звернули тільки що увагу, помпа працювала тихіше, потім звук став більшим, більшим, більшим. От, це якраз як діє предзмачення. От, і коли зупиняєш раніше, то відчутні ці фруктові нотки, дуже гарна кислинка. І от на цьому динаміки тепер ця кава стала набагато ближче до ріжкової кавомашини. Дуже прикольно. Наскільки от просте одне налаштування а, в меню кавомашини міняє смак кави. З'явилась кислинка, яка дуже класна. Так, давайте до ріжка. Готуємо на ріжочку, та сама кава, єдине, що вага значно більша. Допустимо, на Нівоні у нас було десь чотирнадцять грам, хай буде, тут двадцять два. Тобто навіть за рахунок цього ця кава буде міцніша, якщо воно це потрібно. Так, трохи пролиємо водички і починаємо готування. От. І давайте одразу. А, ну, досвід підказує, що ну, кава з ріжка ну, завжди виходить міцнішою, насиченішою, краще провареною, бо це логічно насправді. Тут більша кількість металу, більша теплоємкість. Але цікаво буде, як по свіжій пам'яті буде у нас різниця по смаку. Так, це приготував. Маємо двадцять п'ять секунд, п'ятдесят один грам ваги. Готуємо тепер з ріжка. І що я можу сказати по різниці? Да, кава з ріжка явно насиченіша. Але а, якщо не брати до уваги ту різницю у вазі, яка в півтора рази, загальний профіль кави той самий. От, то якщо у вас гарна Нівона, ви в принципі можете відчути смак, який буде на ріжковій кавомашинці. А, але він значно, ну, буде легший. Давайте так, кава в будь-якому випадку буде легше, ніж на ріжку. От.
Плюс ріжок дозволяє різ-, різ-, різними маніпуляціями міняти смак, температуру, допустим, за, ну, якщо у вас стоїть термометр або під е, в ріжковій кавомашині, ви коректуєте температуру, запускаєте, коли вам треба. Можете різні сита ставити, можна там фільтр паперовий, то в ріжку більше варіативності. Автомат же про те, як гарно, постійно готувати класну каву. Тобто, якщо у вас зранку немає часу, вімкнули, зробили, допустимо, ну, як я рекомендував, першу чашечку вилили, другу собі зробили, посмакували круту каву. І якраз конструкція Міліт Нівон дозволяє це зробити. То з кави витягувати максимум смаку. Звісно, для автоматичних кавомашин. От, як на мене, кавомашини цих систем ближче всього для, до справжньої гарної ріжкової професійної кавомашини. От. Тож для мене, знову ж таки, бренд Нівона – це кавомашина для кавомана, який полюбляє каву, який буде купувати дорогу каву, який полюбляє кислинку. Але до цих машин треба увага. Ну і це зрозуміло. До ріжка треба набагато більша увага, якщо що. От, то це такий крок в сторону ріжка з автоматичних кавомашин по всьому. І по смаку, і по увазі до кавомашин. Тож, якщо якась машинка з Нівон вам подобається, я вважаю, що можна брати. Ну, звісно, якщо ви шукаєте вживану, обов'язково дивитися стан а, самої кавомашини, скільки вона в житті бачила, там, скільки пройшла. А коли берете нову, то обирайте а, по ціні, яка вам по ціні підходить, та й буде крута. Тож, вважаю так. Дякую, до побачення.